Вітаю, друзі! Сьогодні 5 січня 2025 року. Знов неділя і знову я в ефірі з нашою рубрикою «Шок». ШОКоїться. ШОКоїться в світі, ШОКоїться в Канаді, ШОКоїться в Україні. Все цікаве, що потрапило на мій радар, буде саме в цьому випуску. Тому поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і поїхали. Обговоримо новини за останній тиждень, який був доволі сонний, <laughs> тому що багато людей ще не повернулися з відпусток, багато людей ще в такому новорічному настрої, і новин було не дуже багато, але вони були. Тому давайте почнемо обговорювати ці новини. І аби вам було трошки цікавіше, погуляємо по торгівельному центру Maple View Mall в місті Берлінгтон. Трошки сонне така неділя у нас, мало людей, але сподіваюся, вам буде цікаво. Почнемо, як завжди, з економіки. Економіка в нас не повернулася з відпустки, але вже перша новина з'явилася, особливо для людей, які живуть в провінції Онтаріо. Даг Форд, який наприкінці 2025 року, прем'єр-міністр Онтаріо, пообіцяв всім онтарійцям виплати по 200 канадських доларів. І на цьому тижні була новина, що перші чеки люди отримують в кінці січня, на початку лютого. Кожен житель провінції Онтаріо, включно з дітьми, люди, які живуть в провінції, отримують по 200 доларів. Такий доволі популістський крок, який персонально я не дуже він мені подобається, але, ну, Форд намагається сподобатися своїм виборцям. Напередодні виборів, які, скоріш за все, відбудуться навесні. А чергові вибори провінційні повинні відбутися в 2026 році. Але Форд хоче провести свої власні персональні вибори в провінції Онтаріо до виборів федерального рівня. А в нього не дуже добрі стосунки з консервативною партією на федеральному рівні, то він таки хоче трошки забезпечити своє майбутнє як прем'єр-міністр Онтаріо заздалегідь і знову обратися на прем'єр-міністра Онтаріо. Побачимо, як воно буде, але ось наступний, не наступний, а вже <laughs> поточний 25-й рік обіцяє бути дуже активним з точки зору політики. І вже такі політичні процеси почалися, починаючи з роздачі 200 доларів, така своєрідна гречка для виборців. Так що ось такий у нас популістський крок, не знаю, наскільки він завдасть шкоди, а скоріш за все завдасть, тому що такі популістські речі зазвичай погано впливають на інфляцію, і потім Все це відіб'ється на карманах, на гаманцях жителів Канади, жителів провінції Онтаріо іншим якимось чином. Не буває таких безкоштовних роздач без потім наслідків, які зазвичай бувають погані. Тому не одобрюю я цей крок, але ось маємо те, що маємо. Отримую $800 на нашу родину. Піду, напевно, покладу їх на якісь інвестиції, тому що нехай гроші краще працюють, ніж ми їх просто проїмо десь в магазині. Стосовно великої політики канадської, бурхливе закінчення 2025 року відбулося, коли джастін Трюдо фактично втратив можливість бути прем'єр-міністром через те, що його майже ніхто не підтримує, навіть власна партія, власні соратники, типу Христі Фрілянд, які пішли у відставку, багато членів парламенту від ліберальної партії виказали йому недовіру, буквально відкрито навіть. Тому, скоріш за все, перша сесія парламенту, яка відбудеться в 20-х числах січня, і консерватори на першій же сесії будуть намагатися відправити Трюдо у відставку, оголосивши вотум недовіри. Існує питання, чи взагалі відбудеться ця сесія, <laughs> тому що у Трюдо є можливість її просто відмінити своїм рішенням. Побачимо. Трюдо брав таку собі паузу перед Новим роком на спілкування з пресою, на спілкування з журналістами, навіть з власною партією. Він так трошки уходив в таку відпустку. І, до речі, він був в Британській Колумбії, там зустрівся на курорті так несподівано для себе з жіночкою, яка, він думав, що вона намагається йому пожати руку, там якось підтримати, а вона сказала, коли вже ти звалиш і залишиш Канаду у спокій. Такий був доволі такий смішний момент. Але ось фактично Трюдо не спілкувався ні з ким. Зараз він повертається буквально з понеділка до якоїсь активної своєї діяльності. І побачимо, що він надумав, тому що, ну, реально його політичне майбутнє доволі туманне. І просто він багатьох людей вже задолбав конкретно, і багатьом би людям хотілося, аби він нарешті пішов і дав дорогу іншим людям, навіть в рамках своєї власної ліберальної партії, не говорячи вже про консерваторів, які просто його ненавидять. Тому ось такі в нас новини. Трюдо повинен піти. Напевно, цю думку підтримує більшість канадців зараз.
До речі, продовжуються консультації внутрішні, політичні, економічні стосовно інаугурації Трампа і перших кроків Трампа, які він зробить, коли стане президентом. Тому що, ну, ця погроза ввести тарифи 20% на всі товари з Канади нікуди не ділася. Трамп аргументував це тим, що ось Канада не бореться з імміграцією нелегальною, з наркотрафіком. А Канада вирішила не чекати, коли Трамп стане президентом. Вже були прийняті перші рішення, посилення border controls, тобто охорони кордону. І багато збирається грошей інвестувати в саме захист кордону, включно з відкриттям нових центрів там досмотру людей, з посиленням патрулювання кордону за допомогою дронів і так далі, і тому подібне. Тобто в Канаді буде що показати новообраному президенту Трампу після 20 січня, що Канада щось зробила, аби запобігти ось таким доволі несправедливим рішенням про введення тарифів. Побачимо, що буде, але сподіваюся, що ці погрози не будуть реалізовані, тому що це дуже погано буде для канадської економіки, яка не дуже зараз добре себе почуває. Особливо це помітно на вартості канадського долару, який останні декілька тижнів просто ставить антирекорди по відношенню к американському долару, вже коштує дешевше, ніж американський, приблизно на 40%. Декілька років десь це трималось на рівні 30-35%, зараз до 40% скатилось. Тобто послабшав канадський долар доволі суттєво. Тому якщо ви інвестуєте, інвестуйте, напевно, все ж таки в більше <laughs> американський долар, вам так буде вигідніше. В мене є там невеличка інвестиція в американський долар, і навіть не вкладаючи гроші там в ті активи, які в мене там в акції, в ETF гроші, просто на різниці в курсі на декілька тисяч доларів за цей рік активи здорожчали. Тобто, ну, фактично, на жаль, канадський долар дуже сильно послабшав. І сподіваюся, що цей 25-й рік повинен він так трошки відштовхнутися від того дна, де він зараз, і почати трошки набирати вагу. Тому що навіть звичайна поїздка до Сполучених Штатів, як це роблять багато канадців, доволі така painful, <laughs> болісна для гаманця, тому що різниця в курсі вбиває фактично весь туризм. А навпаки, американцям зараз дуже вигідно відвідувати Канаду через таку різницю в курсі.
Стосовно інших новин, які відбулися в світі, початок року був доволі поганий з точки зору терористичних погроз. В Штатах було два теракти доволі помітних. В Луїзіані один, коли заїхав терорист на траку і подавив купу народу. На щастя, бомби, які він підготував, не взорвалися. Інший – це в Лас-Вегасі, коли воєнний, бувший воєнний, навіть не бувший, а активний воєнний на фоні своїх травм психологічних себе вбив і підірвав свій Тесла трак. Це так доволі символічно було. Цікавий зараз, до речі, вплив Ілона Маска <laughs> на Трампа. І чим все закінчиться, тому що його такий доволі суттєвий вплив на те, що робить Трамп, і на думку Трампа, він не подобається багатьом такої базі, електоральній базі Дональда Трампа, мага-ідіотам, які ось буквально помішані на конспіративних теоріях. І ось те, що Ілон Маск трошки більше дружить з головою, ніж ці люди, напевно, їм не дуже подобається. Буде цікаво спостерігати ось в цьому році про розвиток долі Ілона Маска. Або він справді закріпить свій вплив на Трампа і буде приймати вагомі рішення в політиці і в економіці Сполучених Штатів, або Трамп його заб'є під плінтус і навпаки вони стануть не то що друзями, як зараз, а ворогами. Було б цікаво за цим всім спостерігати. Взагалі такий перший олігарх <laughs> сформувався в Сполучених Штатах. Можливо, не перший, але такий найвідоміший олігарх зараз у світі – це Ілон Маск, який зараз має власний статок більше 400 мільярдів доларів. І це, напевно, йому трошки вдарило в голову, тому що був не дуже адекватний. А зараз, ну, що в нього буде надалі <laughs> в його судженнях, в його рішеннях, в його твітах. Нещодавно він там знову пнув Зеленського в своєму твіттері, коли Байден оголосив про черговий доволі суттєвий такий пакет допомоги Україні. Один з противників України в Твіттері прокоментував, що це Зеленський знову ось грабить Америку, і Ілон Маск написав так, що він такий чемпіон з грабежів Америки. Не дуже справедливо, до речі.
Багато американців навіть не здогадуються, до речі, що ця вся допомога, яка виділяється Конгресом, Сенатом, там, владою Сполучених Штатів, левова частка тієї допомоги осідає в Сполучених Штатах, і гроші йдуть на розвиток виробництва зброї, за ці гроші виробляється зброя, за ці гроші заробляють виробники зброї Сполучених Штатів і люди, які працюють на цих виробництвах. Тобто Америка інвестує сама в себе. А реальна пряма допомога, яка йде на підтримку України, там буквально не те, що там десятки, а там долі відсотків від усіх грошей, які були виділені на допомогу Україні. Тому ось, до речі, не дуже це все справедливо, і американцям, напевно, треба про це знати, що ці гроші осідають, перш за все, в Сполучених Штатах. В світі в нас з точки зору політики було там цікаво у Франції. Партія Марі Ле Пен фактично розпалася на дві половинки, була новина доволі свіженька така. Тобто вплив Путіна на вплив Росії на політику Європи послабшає через це. Будуть нові перевибори в Германії. Цікаво, який результат покажуть праворадикали. Шольц, ця кров'яна колбаса, <laughs> як її назвав, його назвав посол України в Німеччині Мельник колись, обізвав Шольца там кров'яною колбасою. Тобто він таке не риба, не м'ясо. І ось ця кров'яна колбаса нарешті піде у відставку. Будуть перевибори в Німеччині. Сподіваюся, що нові політики, які прийдуть, будуть більш рішуче підтримувати Україну. В Україні у нас, до речі, вже фактично стартувала передвиборча кампанія. Зеленський там натяками і своїми інтерв'ю, які у нього зараз побільшало з початком року, роздає такі натяки, що він таки піде на другий термін. І це, на мою думку, абсолютно дурня. Ця людина повинна піти в тюрму, а не на другий термін. Сподіваюся, що так і буде колись. Обіцяв на один термін, так що все, не спорався, іди гуляй. Є кому керувати Україною без тебе. Тому сподіваюся, що виборів не буде, а буде просто відставка. А якщо вибори будуть, то цей недолугий піде в небуття через те, що програє вибори. А ось таке в мене побажання на 2025 рік, щоб всі, хто не в змозі керувати, всі, хто не в змозі показати результати достойні, типу Трюдо, Зеленського, Шольца, щоб всі ці люди пішли у відставку і більше ніколи не займалися політикою. А прийшли нормальні, адекватні люди, які зможуть зробити на цій планеті мир. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.